Добрий день! Звіт про будівельний майданчик у місті Земеринг, Австрія. У відео ми бачимо стіни підвальних фундаментів будівлі, які перебувають у поганому стані. Стіни мають сліди багаторічних підтоплень дощовою водою, оскільки вертикальна ізоляція стін підвалу відсутня або пошкоджена. При сильніших зливах вода стікає через з'єднання між стінами та підлогою внутрішніх приміщень. Поточний стан стін підвалу можна назвати драматичним, оскільки вони постійно затоплюються дощовою водою, що пошкоджує внутрішню субстанцію будівлі та сприяє утворенню цвілі на стінах підвалу. У ґрунті та будівельних матеріалах містяться солі, такі як хлориди, сульфати або нітрати, які, коли розчинені у воді, у даному випадку в дощовій воді, проникають у стіни, де вони осідають під час випаровування води. Ці солі кристалізуються і чинять сильний тиск на матеріал, у якому вони знаходяться, тобто на цегляну стіну, штукатурку або розчин. Наслідком є знищення штукатурки та згодом самого муру. Це явище нагадує лавину. Внаслідок різниці потенціалів у муруванні присутні кристалізовані солі, які притягують вологу. Це, в свою чергу, призводить до подальшого розвитку та кристалізації солей. Що можна зробити, щоб ефективно усунути цю проблему і висушити стіну? Є два варіанти. Перший, загальновідомий, це ін'єкція. Це означає впорскування спеціальної будівельної хімікати на відстані близько десяти сантиметрів у кути на стиках стін. Цей метод застосовується для перегородок, щоб запобігти капілярному підняттю води і також на з'єднаннях внутрішніх стін з підлогу. Якщо сіль і волога повинні бути вилучені з усієї стіни, слід здійснити гратчасте буріння по всій стіні, тобто кожні десять або двадцять сантиметрів. Це видно на прикладеному відео. Це є добрим методом, адже залежно від якості виконання та використаних хімікатів, він блокує воду від двох до п'яти років. Тривалість життя ін'єкції сильно залежить від хлоридів та солей у ґрунтових водах, які впливають на використану хімікат і так звані пластифікатори, що містяться в ній. Розчинитися. Другий метод – це метод ен ес те. Це розчин із тридцятирічною гарантією на герметичність стін і боденфуген. На відміну від хімічної ін'єкції, немає необхідності свердлити отвори в стіні кожні десять або двадцять сантиметрів. Натомість з'єднання створюється вздовж стіни шляхом вирізання паза в підлозі, який потім заливається ен сі ті-ізоляцією. Після вирізання такого шва ми можемо чітко бачити, де витікає вода, і ізолюємо ці ділянки стовідсотково мінеральним розчином. На відміну від точкової ін'єкції, ми герметизуємо кожен міліметр вологих і пошкоджених сіллю будівельних матеріалів за допомогою ен сі ті Crystal. На відміну від хімічної ін'єкції, це стовідсотково надійне ущільнення, що означає термін «водоактивна ущільнювальна система». Ну, засіб Crystal не тільки покриває поверхню стіни та підлоги, але й проникає з швидкістю приблизно п'ять сантиметрів на рік у кладку та підлогу, зв'язуючи воду з вапном та сіллю, утворюючи мікроскопічні кристали в капілярах кладки.
Утворює. Таким чином, N C T Crystal перетворює стіну на водонепроникний камінь. Ця хімічна реакція повільна, але ефективна. Це єдина форма активної ізоляції, на відміну від хімічних ін'єкцій чи ущільнюючих розчинів, які скоріше діють як водонепроникні шпалери та лише поверхнево розчиняють воду, не видаляючи її з кладки. Через хімічний зв'язок з водою вапно, цемент та сіль висушують кристалами N C T поступово кладку і переносять точку роси назовні. Через приблизно десять днів стіни вже сухі та можуть бути пофарбовані мінеральною фарбою. Для зовнішніх стін, де проблема з водою поширюється на всю стіну, ми використовуємо N C T Crystal. Метод обприскування. При цьому утворюється суцільний шар нашого матеріалу, який ми потім захищаємо за допомогою N C T Zem герметичного розчину. На відміну від хімічної ін'єкції, це повноцінне покриття, яке усуває нерівності в точковій ізоляції. Принцип такий самий, як при використанні N S T Crystal для герметизації стіни, поверхня підлоги. N C T Crystal проникає в кам'яну кладку, утворює рівномірний бар'єр, використовує всі солі вапна і поступово зміщує точку роси назовні. Гарантія на наші послуги з герметизації стін становить тридцять років. Чому така довга гарантія? Тому що нашим першим великим проєктом була реставрація аркад Шенбрунського палацу в Австрії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ми вже успішно ущільнили дві тисячі триста квадратних метрів стін. З того часу будівлю відвідало близько двадцяти мільйонів туристів. Також важливо згадати, що ми надаємо послуги N C T у новобудовах. Проводити, наприклад, ізоляцію гаражів і приватних будинків. На завершення чекаємо на ваші запитання та бажаємо вам сухих стін.